Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були і нас не забули. Старший, молодий і Бог святий.
Христос рождається!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В небесах янголи співають.
І луною у серцях дзвони оживають.
Чую, відгукнусь на любов святую.
Я Ісусові вклонюсь, він мене почує.
На небі скоро вечірня зоря засіяє. Прошу всіх до столу. Ось варенички гарячі, цибулькою заправлені добряче.
Картопелька печена є, з часничком товченим.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, доню, квашену капусту та огірочки, щоб гостей пригощати, людей добрих частувати.
Несу, несу. Ось борщик пісний, гарячий та запашний.
А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади.
Мама, а давай ще кутю поставимо.
Так, доню, звісно. Ну все, все готово. У нас 12 страв.
Але тата нема на війні.
Я надіюсь, буде тато живий, при здоров'ї, скоро в нашій хаті, але вже без зброї.
І на парад усі підемо у день перемоги, бо незламна Україна під захистом Бога. Доню, що ти робиш?
Ти питаєш, що я роблю? Моя люба мама, ангеликів з ниточок, з серцем чарлиним, очі дуже добрі й мудрі, як у нашого тата. Україну, він казав, берегтиме свято. Я ангеликів змайструю багато-багато, буде гарний оберіг у кожного тата.
Літо проминуло, і прийшла зима, а тебе, наш любий, все нема й нема. Я молилась, щоб не заблукав ти і не поліг в бою, і не став зорею враз у чужім краю.
Завжди був наш Бог зі мною, в полі та посеред бою, серед руїни й серед краху, не дав пізнати глибин страху, не дав упасти у зневіру й розпач, і побратимам не розбігтись врозтіч. Хранив нас від смерті, від кулі вражої, там усім Бог є вартою, стражею.
Вставаймо, ходімо в іншу господу, де не цурається рідного роду. Ходімо, людоньки, по Україні, завіншувати кожній родині. Слава нашим господарям за те, що так гречно нас приймали.
До побачення, господарі! Христос рождається!
Славімо Його!
До побачення, на все добре.
А пам'ятаєте, як кожного разу, сідаючи за стіл, ми пригадували біблійні історії народження Христа?
Так, пам'ятаємо.
Тож давайте не будемо зраджувати традиціям. Пригадаємо знову.
Так, тату, розкажи знову.
Ну гаразд, слухайте.
Дивна, браття, ніч сьогодні, дивна, як ніколи, наче в рай перетворилось вечорове поле.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, і почув я, хто співає, а на небі зірка сяє.
Що за чудо, що за диво, наче то вже дніє, що звізда і блиск великий вдалині ясніє.
Довго думали, гадали, що то бути може, аж тут раптом ясні сяві зійшов ангел Божий.
Не хвилюйтесь, пастухи, не йдіть до двору, а покваптесь привітанням в далеку дорогу. Я приношу вість для вас, бо родився для вас спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Яка радість! Чи чуєте ви, добрі люди? Син Господній зійшов поміж грішні.
Ми відразу повставали, хто що мав, з собою взяли і пішли його вітати, поклін Богові віддати.
Всім стояти, всім стояти.
Що за люди, куди йдуть, де зібрались, яка путь? Я повинен усе знати, що тут робиться у хаті.
Три цари йдуть зі сходу.
У вертеп до дитяти, щоб низько вклонитися і дари віддати.
В гості, царю, ми прийшли у твою країну, мира, злата принесли, привітай дитину, що зійшла з самого неба поміж грішні люди. Тож признання її наше хай до віку буде.
Нам зоря все сповістила, дорогу вказала, до самого Віфлеєму світлом засіяла.
Щось нічого я не чув. І де та дорога, що усіх вас так веде до вашого Бога?
Думаю, що й твоя ясність не відмовить нині дати дар велику вдячність Господній дитині.
Отже, часу не губимо, до дитяти поспішаємо, бо народження його для нас усіх велике. Звеселиться люд увесь, згине вража сила.
Геть звідси! Геть!
Геть! Як ви сміли колядувати, якогось царя прославляти? Гей, ви, слуги, поспішіть і усіх їх пов'яжіть. Та біжіть і накажіть воїнів зібрати, а всім дітям до 2 літ голови відтяти.
Так і буде, і не спинить нас ніяка сила, і не залишиться живою ні одна дитина.
Зупинись, кривавий царю, накази давати, бо прийшов же твій кінець, годі царювати. Скажу тобі, смерть твоя вже за порогом, і доведеться на суд стати перед самим Богом.
Ось приходжу я з косою. Хто питався тут за мною? Моє ім'я Смерть. Небоже, тебе взяти мушу. Віддай чорту душу.
Я цар Ірод, смерте милий, ти завжди мені служила і косила ворогів тих, котрих я велів.
А кого тепер косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім них той, хто народився, і на трон мій він посівся.
Ні, не буде цього, царю. Їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. І йому буду служить, а тебе я мушу
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру освітила, в ній Пречиста народила. Ось воно, дитя Дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Із далекої землі ми дарунки привезли, ладан, золото і смирну, і любов нашу безмірну.
Біля ясел зупинились, на дитятко задивились. В яслах він лежить тихенько, Божий син, Ісус маленький.
А Марія із дитятком, як голубка з голубятком, тож прийміть дари багаті для небесної дитяти.
Наш Ісусику маленький, що у яслях народився, учини, щоб вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щастя прославляла.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде і в будень, і в свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Отче наш, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоб більш кожен солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім, де люблять його і чекають, де дружина і мама не спить, де тебе, святий Боже, благають, своїх рідних бійців захистить. Вбережи від ворожої міни, порятуй, як снаряд прилетить, і зимою холодної днини наших хлопців зумій обігріть. Отче наш, збережи Україну, зауваж, не багатства прошу, мир хай прийде у кожну родину і на мою батьківщину святу.
Над землею ніч спустилась, місто тихим сном покрилось, спить і не знає, що в нічній імлі народився Бог на землі. Народився Бог на землі. Мати сина спеленала, в ясла для овець поклала. Спи, дитятко миле, Баю, баю, бай, спи, Ісусе, засинай. Спи, Ісусе, засинай.